Що ти, Аміночка, зайчик? Ти виспалась? Да?
П'ятимісячна Аміна вже дуже активна, каже її мама Ольга Левко. Любить яскраві іграшки та плаче, коли одягають на вулицю.
Хоче сідати, все бачити. Постійно розмовляю, і вона мене там наче як слухає, наче розуміє.
Ще рік тому, говорить Ольга, коли дізналася, що вагітна, навіть не знала, чи буде народжувати.
Чоловік, з яким я була в відносинах на протязі 1,5 року, неодноразово мене бив. Навіть був і поламаний ніс. Він мене вдарив в руку, зламаючи руку, а я навіть думала, а якби це була не рука, а якби це був би живіт.
Це стало останньою краплею, щоб розірвати стосунки, каже Ольга. Та що робити далі, не знала.
Я залишилась без роботи, без грошей, вагітна, з дитиною.
Допомогли їй, каже, у Черкаському лайф-центрі «Захисти життя». Там надали одяг, речі та психологічну підтримку.
Я пам'ятаю, вона дала мені маленькі ніжки, коли дитина в 8 тижнів, як вони виглядають. Я подивилася на ці ніжки і зразу згадала, що в мене ж там такі ж самі ніжки. І б'ється серце, яке ні в чому не винно.
Ось такі ніжки дарують кожному, хто звертається за допомогою до лайф-центру, каже його керівниця Роксана Валенчук. А ще забезпечують і маму, і дитину усім необхідним.
Тут речі, які ми видаємо вагітним, роздаємо по мірі їхньої необхідності. Ми надаємо моральну, матеріальну і психологічну допомогу. Матеріальна допомога – це допомога на десятки тисяч гривень від бодіка, шапочки, закінчуючи габаритом, це возики, ліжечка, підгузки, гігієна, ну все, що жінка називає, ми їй все це шукаємо.
Якщо у жінки немає партнера, який би її підтримував, лайф-центр може допомагати протягом 3 років, каже пані Роксана.
Максимальна опіка – це вся вагітність і до 2 років життя, коли жінка може віддати дитину в садочок, може пройти якісь курси і вийти на роботу і підтримувати себе, навіть якщо вона самотня мама.
Від початку повномасштабного вторгнення до них почали звертатися утричі більше жінок, говорить Роксана Валенчук.
Якщо в місяць до нас було десь 4-5 звернення від вагітних жінок, які опинилися в кризових життєвих обставинах і постали перед дилемою аборту, то під час війни в перший місяць, з першого місяця починаючи півроку стабільно, десь було біля 15, 10-15 звернень щомісяця.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба, Тамаз Горозія, Суспільне, новини Черкаси.